Є для того прокуратура.
Ясно. Ви з'ясовували хоча б для себе ситуацію з приводу стрілянини на дамбі?
Так.
Значить, хто стріляв, хто бив, які спецпідрозділи міліції в цьому брали участь і хто вдавав вказівку.
З'ясовував.
Якщо ви це з'ясували, скажіть нам.
Я з'ясував, але хто давав команду.
Человек 3 дня работает.
Та чекайте, я відповім.
Жінко, ви зриваєте нам подію.
Хто безпосередньо давав команду, особа встановлена, прилюдно я не можу заявити, це слідча тайна.
Він сам оправдається за себе.
Хто здійснював цю провокацію від сторони працівників міліції, теж вони встановлені на сьогоднішній момент.
Ми знаємо, що можна зробити за 3 дня.
От сьогодні я буквально їду в внутрішню безпеку от з тими матеріалами і будемо погоджувати. Вони вже направили сюди працівників внутрішньої безпеки. Сьогодні з начальником внутрішньої безпеки я розмовляв, він сказав привезти матеріали, виділяє спеціально людей, які безпосередньо будуть займатися тими матеріалами, де було спровоковано ця ситуація і де безпосередньо працівники міліції здійснили неправомірні дії.
Чи правда то, що то був черкаський грифон і черкаський ППС?
Це я вам можу сказати відверто, що це неправда.
Хорошо. На сесії міської ради прозвучала офіційна заява для міського прокурора від активіста Черкас Віктора Плахути. Це офіцер прикордонної служби в запасі, я його давно знаю і знаю, що він не вміє брехати принципово. Значить, він заявив, що він теж там ходив під кулями і бачив, хто бив людей.
Так.
Мало того, він заявив, що серед усіх там були ще і представники патрульно-постової служби, і він готовий шістьох опізнати.
А я ж вам нічого не... Вони там були, але я знаю, хто безпосередньо стріляв. Я ж не отрицаю, що їх...
То ви ж сказали, що ППС там не було.
Я кажу, вони не били там і не стріляли. Я кажу, стріляли працівники міліції, але це не ППС і не Грифон.
І не грифон, так? Хорошо, що це за спецпідрозділ?
Ну, я говорю, це слідча тайна, я вам не можу зараз прилюднити.
Ну, спецпідрозділ не може бути слідчою тайною. Ну.
Це не спецпідрозділ, це працівники міліції, які були переодіті в форму спецпідрозділа. В масках були і в камуфляжній формі.
Тобто працівники інших управлінь і відділів, да?
Ну, можна так сказати, що так. Ви...
Добре.